Моя ціль, знаєте, мені не потрібно когось, щоб це був булінг або щось таке. Мені просто потрібно, щоб людина один і раз і на все життя зрозуміла, що таке робити не можна, і щоб другі бачили приклади, що маленьких або слабших за себе і взагалі когось другого обіжати не можна. До обласної поліції ми написали, до управління сімейними справами і дітей, і також ми будемо писати в управління освіти у Великий Бичків, тому що іменно там потрібно поставити, в моїх інтересах поставити дитину на облік, поставити її на облік у психотерапевта, щоб їй зробили психіатричний аналіз, тому що я бачу, що з дитиною не все добре у психологічному стані. Я бачу, що дитина на відео отримала від цього задоволення, тобто їй не жалко, вона улибалася, їй це сподобалось.